Дисципліна «Фінансовий менеджмент» передбачає вивчення теоретичних і методичних основ управління фінансами підприємств та його систем забезпечення на сучасному етапі розвитку економіки. Завдання дисципліни полягає у отриманні знань і практичних навичок управління грошовими потоками, прибутком, активами, інвестиціями, вартістю капіталу, фінансовими ризиками підприємств, з'ясуванні факторів впливу на ринкову вартість підприємства, з'ясуванні особливостей фінансового менеджменту суб'єктів підприємництва різних організаційно-правових форм та форм власності. Тема лекції – теоретичні і організаційні основи фінансового менеджменту. В лекції викладено питання, пов'язані з формуванням механізмів стратегії і тактики фінансового менеджменту. Окреме місце відведено розкриттю сутності, об'єктів та суб'єктів фінансового менеджменту. Показана роль фінансового менеджера в управлінні підприємством. Приділяється багато уваги обґрунтуванню концептуальних основ фінансового менеджменту. Комплексне висвітлення питань щодо фінансового управління з розкриттям складових фінансового механізму дозволяє студенту краще зрозуміти логіку прийняття фінансових рішень у конкретній ситуації. В умовах поглиблення ринкових трансформацій особливе значення мають рішення, пов'язані з пошуком нових підходів до підвищення ефективності фінансового управління підприємствами, які спрямовані на створення умов стійкого їх розвитку. На сьогодні фінансове управління, як правило, має реактивну форму. В результаті цього виникають протиріччя і диспропорції у відтворювальних процесах оновлення вартості підприємства. В той же час динамічність середовища функціонування підприємств практично завжди обумовлює зміну умов господарювання, які впливають на їх фінансову стійкість. Загальна системна криза, яка охопила більшість промислових підприємств України, привела до зниження потенціалу фінансової стійкості господарюючих суб'єктів і до загострення фінансових проблем майже по всьому спектру економічних відносин. В зв'язку з цим велику значущість має формування комплексної методології механізму фінансового менеджменту. Про актуальність вдосконалення методів фінансового управління свідчить наявність фінансових проблем, що притаманні підприємствам реального сектору економіки. Перша група проблем Пов'язана з відтворювальними процесами в реальному секторі економіки і впливом на них макроекономічних чинників. Аналіз впливу макроекономічних чинників на економічні процеси в Україні свідчить про наявність великої частки збиткових підприємств промисловості. Січень-вересень дві тисячі тринадцятий рік сорок три цілих одна десята відсотка. Друга група проблем пов'язана із закономірностями тенденцій накопичення джерел відтворення вартості підприємств. Оцінюючи вплив структури капітальних вкладень за джерелами фінансування на розвиток реального сектора економіки України, слід підкреслити, що, як і в попередні роки, основним джерелом фінансування були і залишаються власні кошти підприємств. У дві тисячі тринадцятому році шістдесят три цілих чотири десятих відсотка. Третя група проблем пов'язана з змінами фінансових пропорцій, зокрема дефіцитом чистого оборотного капіталу у всіх галузях промисловості. Четверта група проблем полягає в тому, що в ринкових умовах не забезпечується рівномірність розподілу доходів за галузями економіки, тому для різних галузей критичним є різний рівень податкового тиску по відношенню до доданої вартості. П'ята група полягає в недостатній реалізації регулюючої функції податкового механізму України, фіскальна спрямованість, недосконалість податкового законодавства, нерівномірність податкового навантаження та розподілу грошових коштів за рахунок стимулюючих пільг, неузгодженість податкового і бухгалтерського обліку фінансових результатів підприємств, подвійне оподаткування дивідендів. Шоста група проблем стосується кредитного механізму. Це запровадження системи обмежень кредитної активності місцевої влади, зростання частки проблемних і сумнівних кредитів у кредитному портфелі вітчизняних банків, складність отримання кредитів для суб'єктів господарювання через їх високу вартість та ризики, відмова від кредитування виробництва інноваційної продукції через високий ступінь ризику. Вирішення вказаних проблем вимагає побудови ефективної системи фінансового управління, адаптивної до умов ринкового середовища. Фінансовий менеджмент – це система принципів та методів розробки і реалізації управлінських рішень, пов'язаних з формуванням, розподілом та використанням фінансових ресурсів підприємств та організацією обороту їх грошових коштів. Поняття «фінансовий менеджмент» можна однозначно розглядати в трьох аспектах: система раціонального управління фінансами підприємствами, орган управління фінансами підприємства, форма підприємницької діяльності. Характерними ознаками системи фінансового управління є її складність, динамічність, відкритість та чутливість до зміни факторів зовнішнього середовища.
Умовами ефективного функціонування фінансового менеджменту є підприємницька діяльність, самофінансування, ринкове ціноутворення, ринок праці, ринок капіталу, система ринкового законодавства. Як система управління, фінансовий менеджмент складається з об'єкта і суб'єкта управління. Серед об'єктів управління в фінансовому менеджменту слід виділити грошові потоки, активи і фінансові зобов'язання, фінансові ресурси та джерела їх формування, фінансові реальні інвестиції, доходи, витрати і прибуток, фінансовий стан, система фінансових відносин. Суб'єктами управління в фінансовому менеджменті є спеціальна група людей, яка за допомогою різних форм управлінського впливу забезпечує цілеспрямоване функціонування об'єкту. Система цілей фінансового менеджменту підприємства в ринковій економіці охоплює стратегічні, тактичні цілі та нормативи, які спрямовані на досягнення головної мети – забезпечення максимізації добробуту власників підприємства в поточному та перспективному періоду шляхом постійного підвищення ринкової вартості підприємства та його акцій. Основними завданнями фінансового менеджменту є забезпечення формування достатнього обсягу фінансових ресурсів відповідно до завдань розвитку підприємства в майбутньому періоді, ефективне використання сформованого обсягу фінансових ресурсів в розрізі основних напрямків діяльності підприємства, оптимізації грошового обігу, максимізації прибутку підприємства при передбаченому рівні фінансового ризику, мінімізація рівня фінансового ризику при передбаченому рівні прибутку, постійної фінансової рівноваги підприємства в процесі його розвитку. Фінансовий менеджмент поєднує три складові – операційний, інвестиційний і власний фінансовий менеджмент, для кожної з яких характерна своя система завдань. Ефективне управління фінансовою діяльністю забезпечується реалізацією наступних принципів. Інтегрованість із загальною системою управління підприємством, комплексний характер формування управлінських рішень, високий динамізм управління, варіантність підходів до розробки окремих управлінських рішень, орієнтованість на стратегічні цілі розвитку підприємства.
Фінансовий менеджмент реалізує свою головну мету та основні завдання шляхом здійснення його функцій як спеціальної області управління підприємством або об'єкта управління, як керуючої системи або суб'єкта управління. В першій групі функцій фінансового менеджменту основними є управління активами, капіталом, інвестиціями, грошовими потоками, податками, фінансовими ризиками. Функції фінансового менеджменту – це конкретні види управлінської діяльності, спрямовані на реалізацію цілей і завдань управління фінансами. Загальними функціями управління є планування та прогнозування, організація, мотивація і контроль. В групі функцій фінансового менеджменту як суб'єкта управління основними є розробка фінансової стратегії підприємства, формування ефективних інформаційних систем, планування фінансової діяльності підприємства за основними видами діяльності, розробка дієвої системи стимулювання і контролю реалізацію прийнятих управлінських рішень. У фінансовій роботі на, на підприємстві головну роль відіграє фінансовий менеджер як фахівець у сфері фінансів. Групу фінансових менеджерів очолює провідний фінансовий менеджер, а якщо таких груп декілька – головний менеджер. Професійний рівень фінансового менеджера визначається його знаннями в сфері фінансів і кредиту, банківської, біржової, фінансової діяльності, бухгалтерського обліку, умінням аналізувати фінансову звітність підприємства та працювати на фінансовому ринку. Професійними правами та обов'язками фінансового менеджера є фінансовий контроль діяльності підприємства, планування, аналіз, прийняття рішень, розробка та визначення фінансової стратегії, визначення прав та обов'язків, вибір системи оплати праці, делегування відповідальності внутрішнім та зовнішнім виконавцям. Фінансова робота здійснюється за відповідними рівнями відповідальності. Перший рівень передбачає ухвалення фінансових рішень щодо перспектив розвитку підприємства і поточної діяльності, залучення джерел інвестування і їх використання, проведення фінансової політики. На другому рівні здійснюються фінансові розрахунки, оформлення фінансових документів, складання звітності. Завдання першого рівня вирішують керівники вищих ланок управління і лише частково делегуються нижчим ланкам. Завдання другого рівня, як правило, делегуються.
Система організаційного забезпечення фінансового менеджменту охоплює внутрішні структурні служби і підрозділи підприємства, які забезпечують розробку і ухвалення управлінських рішень по окремих аспектах його фінансової діяльності і несуть відповідальність за результати цих рішень. Основними етапами організації фінансової роботи є дослідження особливостей функціонування окремих структурних підрозділів, визначення основних типів центрів відповідальності, формування системи прав, обов'язків і міри відповідальності керівників структурних підрозділів, розробка і доведення центрам відповідальності планових фінансових завдань, забезпечення контролю виконання встановлених завдань центрами відповідальності. Ключове місце в фінансовому управлінні займає фінансовий механізм, в межах якого реалізуються його функції. Фінансовий механізм підприємства являє собою багаторівневу ієрархічну систему взаємопов'язаних елементів, методів і важелів та забезпечуючих систем, правове, нормативне і інформаційне забезпечення, використання яких спрямоване на досягнення фінансової стійкості відтворювальних процесів та збалансованість інтересів всіх груп учасників ринкових відносин. Синергетичну взаємодію елементів фінансового механізму забезпечують механізми фінансової стратегії, діагностики, аналізу, планування, інтегрованого обліку. В основу стійкого розвитку підприємства покладено ключові характеристики, що визначають особливості протікання процесів збереження і відновлення вартості, ефективність, фінансову рівновагу та фінансову стійкість. Методи фінансового механізму визначають спосіб дії фінансових відносин на виробничо-господарські, фінансові та інвестиційні процеси на підприємстві і діяльність його структурних підрозділів. Дія фінансових методів реалізується шляхом управління рухом фінансових ресурсів на основі порівняння цілей і результатів, результатів і витрат та матеріального стимулювання персоналу для підвищення ступеня його відповідальності за ефективне використання фінансових ресурсів. Фінансовий важіль – це конкретний прийом, спосіб дії методу фінансового механізму. Такими важелями є кредити, процентні ставки, котирування валют, дисконт, позики, дивіденди, акциз, премія.
Основу фінансового механізму становлять системи забезпечення – правове, нормативне та інформаційне. Підсистемі нормативного забезпечення важлива роль відводиться системі норм і нормативів. Правове забезпечення реалізації фінансового механізму складають нормативно-законодавчі акти, у тому числі укази Президента України, постанови Верховної Ради, накази міністерств і відомств. Інформаційне забезпечення фінансового механізму формується на підставі використання економічної, фінансової, комерційної та іншої інформації в фінансовій системі підприємства. Фінансовий менеджмент орієнтований на розробку стратегічних і тактичних фінансових рішень. Стратегічний фінансовий менеджмент – це система управління фінансовими потоками підприємства, спрямована на досягнення його довгострокових цілей і реалізацію глобальних напрямків розвитку, що дозволяє забезпечити фінансування розширеного відтворення. Фінансова стратегія – це генеральний план дій по забезпеченню підприємства грошовими коштами. Головною метою фінансової стратегії є забезпечення підприємства необхідними та достатніми фінансовими ресурсами. Об'єктами фінансової стратегії є доходи і надходження коштів, витрати та відрахування коштів, взаємовідносини з бюджетом, кредитні відносини. У загальному вигляді виділяють три основних види стратегії. Консервативна передбачає мінімізацію рівня ризику. Помірна або компромісна передбачає загальний рівень ризику, а отже рівень доходу, наближений до середньоринкового. Агресивна передбачає максимальний розмір доходу незалежно від рівня ризику. Розробка фінансової стратегії підприємства ґрунтується на даних фінансового аналізу та виявлених критичних точках у фінансовому стані, довгострокових, середньострокових і короткострокових прогнозів, розроблених на основі аналізу зовнішнього середовища, які визначають можливі напрямки розвитку фінансів підприємства на перспективу, обраному основному критерію вдосконалювання фінансового стану. На відміну від стратегічного управління, тактичне управління фінансами спрямовано на фінансування простого відтворення, забезпечення відшкодування поточних витрат за рахунок отриманих доходів, регулювання обсягу поточних грошових виплат. Вирішальна роль відводиться ефективності використання наявних грошових коштів у конкретний проміжок часу.
Базовими ланками тактичного фінансового управління є управління оборотним капіталом, короткострокове фінансування, поточне фінансове планування. Таким чином, фінансовий менеджмент розглядається через комплексне використання механізмів його забезпечуючих систем, фінансової стратегії, стратегічного фінансового планування, діагностики, аналізу, інтегрованого обліку. Основою механізму фінансового менеджменту є наступні вихідні методологічні положення: коригування стратегічних орієнтирів саморозвитку, визначення обмежень потенціалу стійкого розвитку, попередня регламентація і координація процедур формування фінансового механізму, узгодження інтересів різних груп учасників економічних відносин в сфері формування, розподілу і відтворення власного капіталу.